Усім здоров! Ми з вами продовжимо проходити FNAF Rewritten вісімдесят сім. І ми зупинились, значить, на третій ночі. Тут, я так розумію, піде взагалі повний трендець. Залишилась, виходить, тільки четверта і п'ята. А я, значить, переключаюсь сюди. Що там у нас перемкнулось? Перемкнулось, чи назис. І запускаємо третю ніч. По фастіку сказав все, що хотів, щоб сильно не затягувати за цим всім. Так. Значить, е, що ми добилися в минулому відео? Ми добилися те, що Фоксі у нас з'явився, він дефається ліхтариком.
Hello, hello.
Здорово.
Hey, how did things go for you last night?
Е, Мангл дефається, значить, маска і на неї не дивиться.
I think whatever problems we've been having with the bots are getting worse.
Все, всі останні дефаються так само.
They started acting weird during operational hours. They still interact with the children fine, but uh, with adults, they just kind of stare.
І те, що я бачив по картинці, значить, перед запуском ночі, оці активуються.
It's a little creepy. I hope we can get the engineers in here soon. Um, I'm not sure if you've ever heard about it, but uh, Freddy's originally closed because there was a several cases of
Я поняв, що треба, мабуть, робити нарізки, поки він оце трендить. Бо це дуже багато займає відоса обсягу. Хоча все, що він сказав, ми можемо прочитати отут.
children going missing.
Я думаю.
With Freddy's as the last place they were seen, we weren't really able to tell what happened to them. We, uh, didn't have the best security system back then.
А, я забув.
That's a big reason why, uh, you've got that fancy camera system now. They searched the restaurant and, uh, weren't able to find any, uh, bodies or anything.
Так. Ой, а він якось ближче, чуєш? Так, все, шуруй.
But, uh, apparently they have some new evidence.
Я щось не думав, що він так би швидко буде.
I'm not sure where this is gonna go, but we might close for a bit if they need to, uh, search the place.
Тут.
Anyways, I'll let you know if anything does happen. Uh, good night.
Good night. Е, до речі, він зараз якось бистро. Всього лише. Этот, перша ночі. Зазвичай він до третьої може розмовляти. А, це тільки на першій ночі, мабуть. Тихо. Хтось поворухнувся, бо в мене залагала камера. А як було бою? Ліхтариком, да, казали? Бо я щось хоч ні разу він на нас не нападав. А його й нема, прикиньте. Так. Давай. Звідси. Шуруй. Молодець. Шурував. Чи назис. Так. Перша ночі у нас має бути якийсь. Е, вентиляція вже активувалась.
Тихо. Е, Що там у мене по нотам? Е, аніматроники стали більш агресивними. Оригінальний ресторан закрився, тому що діти пропали, це ми знаємо все. Чому це місце має всю цю security систему? М. Це, коротше, нічого е, контента з приводу, як контрить когось, ми не маємо. Окей. Це не дуже добре, коли у нас нема контента. Я не знаю, я от не пам'ятаю, наскільки сильно чути мою мишку. Може, воно вам просто не дуже зручно дивитись. Здорово. До побачення. Не дійдеш ти сюди. Дві години. Ой-ой-ой. Так. Поки ніхто мене сожрать не хоче. Тільки Фоксі там щось намагається, ну. О! Здрасте. Тільки про вас сказали. Ой, ця прийшла, прикольно. Так, тихо, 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 тихо. Ми зробимо такий мегамув. У мене не одразу відкривається маска. Так, хто там, хто там, хто там? А, Мангл, мабуть, перелізає, да? Да, мабуть, Мангл просто перелізає. Бонні. Щас я оцю заведу. А я не бачу. А, там Фоксі, там Фоксі стоїть. О, все, Фоксі ми прогнали. Оце здравствуйте, оце вона залазе. Молодець. Фредді ще нам ні разу не поламав систему. От що мені цікаво. Капець, все гучно.
Так. Здрасте. Е, вилазь быстріше, у мене маріонетка. Давай, швидше. Так, на неї не див. Їдіть вас тут! О, тільки сказав про електрику. Мені поламали електрику. Ай, все! Ми не встигли. У мене ще й маріонетка.
I'm not sure where this is gonna go, but we might close for a bit if they need to, uh, search the place.
Коротше, оцього гаврика нельзя відпускати. Я про маріонетку.
Anyways, I'll let you know if anything does happen.
Типу, її кожні там двадцять секунд треба підзаводити, щоб не було таких.
Uh, good night.
А, це він скинувся. Щоб не було таких конфузів, типу, що в мене маріонетка і тут ще лізуть. Це взагалі чистий рандом, но краще буде підзаводити її там кожні двадцять-тридцять секунд. Ну, бачиш, воно трошки поламалось. О, все, хтось походив вже. Хтось лізе. А, це оцей. Все, пока. Ладно, поки нічого нема. Поки ніхто нас не прийшов. Е, нагадаю, що у мене є телеграм-канал. Да. Е, у якому я випускаю посилання і щось там з свого життя, якісь новини, посилання на відоси. Якщо, коротше, не хочете загубити мої відоси, то підписуйтесь на телеграм-канал, там все є. Все. Так, щось не дуже вони активно лазять. Не знаю, чи доречно такі взагалі казати у випадку з ФНАФом. Ну ладно. Тихо, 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 не лезьте. Так. Мадам. Давайте, проходьте мимо. Я оцього підтягну. Ну так. Давай. Ля дебіли. Ладно, мені Фоксі. А, Мангл опять. Ой, Фредді нам щас електрику поламає. Так, доведемо її до кінця. Його щас? Прагнем. Все. Ну, я ж їх маскою дефаю, чо вони йдуть? Уходьте, пожалуйста. Наконец-то.
Так. Три, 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 три. О, здорово. Ти мені прохід там не заслоняй. Фоксиком. А. Це я поняв. Що. Так, це ми швидко оце ми робимо. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Так, хто там? А, це вона лізе. Все, поняв. А мені вона не надо, мені Фоксі цікаво. Вона мені цікава, коли вона падає. А коли вона оце так, то нормально. Так, підтягуємо. Так, проганяємо. Похвасто, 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 давай шуруй. Так, Бонні лізе. Залагала. Нормально? І Чіка лізе. Їтіть вас багато. Так, я відвернусь. Мене нема. Так. Вона ще там не пішла. Тихо. Тихо. Давай, уходиш, ні? Ушла. Ого! А це! А, це поломані! Єтіть! Так. А у мене опять марионетка. От в чому прикол. Так. Все, вона пішла. Пішла, сподіваюсь. Успіємо, не успіємо, успіємо, не успіємо, успіємо, не успіємо. Пизд- Підвести хоч трошки. Так. Чекуся, ніфіга ти кріпова. Уходь, уходь, будь ласка. Так. Бонні, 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 поламаний. Живем. На прев'юшку підете. Я вас не бачив ще ніколи. Здрастуйте, здрастуйте. Добрий день. Триндець. Красавчик. Так, все. Чаляпай звідси. Ой, мені показалось. Марионетка, марионетка, марионетка. Мені по телефону дзвонять. Е... Ладно, сейчас ніч дойде до кінця, я перезвоню потім. Так.
А, мені ж поламали, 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 поламали. Все, ми пройшли. Фух! Е, з другої спроби. В принципі, непогано. Що у нас? Якась катсценка має бути зараз? Сюжеточна. Або. А, я. Я в цьому, там, де поламані лежать. Прикинь. Чіка, Фоксі. Я Фредді, получается. Вон, Бонні лежить там. Якісь ендоскелети. У мене на таких сценах прям мурашки чогось. Прям сильні. Я знаю, що мені робити, в принципі, тут. Чіка висить. Чіки весело. О, здорово! Маріонетка. Ой. Я не знаю, чи можна робити щось на цих підгрузках, на цих катсценках. Я поки не поняв. Ну ладно. Четверта ніч, чуваки. Четверта. Передостання. На ній, на ній я відос завершу, думаю. Я хочу на п'яту ніч окремий відос виділити. Конкретно як е, таку кінцівочку фнафчика. От. Е, потім, коли вийде обнова, я обов'язково досніму обнову. Е, просто того, що мені подобається ця гра. Ух! Ну що, поїхали. Четверта ніч. Будем страдать.
Hello? Okay, so we're going to have to close. We should only have to close for this weekend unless they, uh, find something. So, someone on the day they were last seen.
Я не буду перекладати, що він каже, я потім вам прочитаю е, коротенький переказ у блокноті.
In the photo, they were also, uh, talking with a mascot performer. They had me come in to take a look at it because, uh, them for performers, but, uh, they were old and dangerous.
Як добре, що тут немає електрики. Оце б камеру ще й з електрикою тикать, це б ще.
We, uh, kept them locked in a storage room.
Робе! Робе! Канон!
The, uh, code to the door was just so it probably wouldn't have been super hard to get in, even if, uh, no one told you the code.
Ой, фіг з ним. Здорово. А що ти. А що там робиш? Ти там не має бути? Оця.
The, uh, suits were moved to management storage after the remodel.
Як ти, маской?
But, uh, the storage room is still part of the building.
Як ти дефать? А, да, маска, все, пропала.
They just, uh, sealed off the entrance.
Трындец, це хто?
They want to come in and, uh, take a look to see if there's anything they can use for the case.
На балунбоя похоже.
So I'll keep you updated.
Хорошо, один A M. Тримаємося поки. Їтіть. Хтось гепнувся. М-м-м. О, нові ноти. Так. Ми закриваємо е, цей тиждень для того, щоб поліція пошукала стару кімнату, коротше, для костюмів. Це тому, що вони знайшли картинку, як дитина, яка пропала, розмовляла з е, маскотом у день, коли вона пропала. Він е, звучав дуже знерво... Ну, не дуже, а трошки знервовано е, по телефону сьогодні. Я не впевнений, наскільки багато я можу йому довіряти, наскільки сильно. От, якось так. Мангл чомусь досі нема. О! Hello! Hello! До побачення! О, Мангл. Згадала гімно, ось вона. Окей. Задрали вже ховатися. А вона Фоксі не закриває, да? Тобто тут нема. Все. Ти йдеш? Вона в вент пішла, мабуть. Тринда. Так, я щас підтягну маріонетку. До побачення. Ніяких hello. Пока. Тихо. Майже встиг. Ледь не. Да. Трындець, короче. Тільки би маску не знять випадково. Цю цю ламає. А. Це не то, що мені надо. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Там Фредді поломаний приперся. А Балунбой скрімує, ні? Що все? Я не знаю, він скрімує чи ні. Я думаю, я встигну. Хоча не знаю, не знаю, не знаю, підтягнуть. Ходіть! Ох, трындець, здорово! Так, у мене почернів екран. Ну це від того, що вона пішла. Так, Фредді тут сидить. Ой, здрасте. Так, не дивимося на неї. Ще ця вилізла, мадам. Ну ви порозходьтесь якось, бо в мене маріонетка. А, все, вона пішла. Спасибо, поздравляю. Так, підтягуємо до фула. О, Фоксі, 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 здрасте. Там Лолбіт був із п'ятої частини Фоксі, той фіолетовий. Йой.
Мене нема. Не знаю, там Фредді, мабуть, прийшов. Йо-майо. Мілі електрику поламали, спасибо. Так, оцього гаврика проганяємо. Він має піти одразу. М, Так. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Мене маріонетка щас сожре бистріше, чим і цей дебіл. Хоч по батькович. А, все, мюзик-бокса в мене нема. І маріонетка полетіла. п'ять годин, давай, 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 четверту ніч. Кастани, будь ласка. А, він батарейки стирив. Я Фоксі не можу контрить. А все, нам срака. Ну, я не знаю, що мені робити. Батарейки нема, цей дебіл тут. Да, маріонетка. А. Так, значить, е, я два дні не грав у цю штуку. Я зараз на чотири A M. Е, у нас зазвичай саме тут коїться всякий триндець. Мене вже намагаються дістати гаврики, там балумбой. Е, я забуваю все время, що Фредді, який вимикає електрику, його можна контрить е, світло. Типу, ліхтариком. Вот. Так, тихо. Я його так проганяв. Ага, ну щось у цей раз він не пішов. Ладно. Головне, щоб Фоксі тут не було. Так. Фоксі нема. Так, перевіряємо. Фредді заходить. Ну він е, довше за всіх взагалі тут стоїть. Секунд десять. Так. Так, тепер Бонні заходить. Ну, у нас п'ять годин. Я не знаю, встигнемо ми чи ні, але маріонетку ми вже не заведемо. Там Фоксі у нас. Мабуть, ми не встигнемо. Нічого зробити. Ой, Чіка. Навіть якщо не встигнем, я вже дуже далеко зайшов.
Нє. Твою налево. Так, я не знаю, що там у мене. У мене вже п'ять годин. Е, всі поприходили, я встиг як встиг, бо я там дуже сильно з ними всіми розбирався. Поки живемо. Так. Так. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Балунбоя проганяємо. Він нам фонарики забирає. Токсі нема. Так, а, Мангл лізе, то нормально. Так, Чіка лізе, маска. Маріонетку потім заведем. То нормально. Так, проверяем. Марионетку заво... Есть! Всього лише на це пішло дві з чим-то години і декілька днів спроб. Пройшли. Фух, я не представляю взагалі, що буде на п'ятій ночі, це взагалі капець. Четверта була мега складна. Де я єсть? Що мене блимає щось. О! Так це ж ці з, з першої частини. Здрастуйте. Якісь діти сміються. Нічого, в принципі, не. А. Я не поняв. Ну ладно. Так е, цей, тепер ми знаємо. Здрасті, здрасті. Тепер ми знаємо, що можна маріонетку заводити е, після того, як. Не поняв. Там діти сміються. Ух, е, значить що? У нас залишається, виходить, остання п'ята ніч, яка на даний момент доступна у грі. Більше нічого ми е, пограти не можемо поки що. Потім, я думаю, будуть обнови. І ми їх теж глянемо, подивимося. Е, А на цьому, значить, все. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, можете, не знаю, скинути кому-небудь, хто теж цікавиться всією цією тягамотіною. На цьому я буду завершувати. До побачення.